Насильство – це не лише удар, коли тебе принижують, позбавляють права говорити, думати і бути собою. Українці це знають краще за інших. Наш народ пережив Голодомор, навмисне винищення голодом, коли із усіх сел України забирали зерно, худобу, інструменти, а разом із ними майбутнє. Людей змушували помирати мовчки, і світ тоді майже нічого не зробив. ООН знадобилося десятиліття для того, щоб визнати Голодомор геноцидом. Та навіть сьогодні немає справедливих покарань для тих, хто його організував. Це теж насильство – історичне, системне та політичне. Так само багато разів у України намагалися забрати мову. Її забороняли в школах, церквах, документах, театрах та книгах. За українське слово карали, висилали, садили. Це теж форма насильства – культурного, національного та мовного виду. Коли забирають мову, забирають ідентичність, а коли немає ідентичності, немає рівності. Історія повторюється там, де люди мовчать. Сьогодні насильство має інші форми. На окупованих територіях людей силою виселяють з домівок, сім'ї депортують, дітей відривають від батьків, людей затримують, катують, ґвалтують. Цілі села стираються з карти. Світ знову дивиться, ООН збирається, говорить, пережовує заяви, та змінюється мало. Але попри все українці борються за рівність і повагу, плекають толерантність навіть після травм, підтримують один одного, протидіють дискримінації вдома, в школі, на роботі, в суспільстві, не дозволяють булінгу ставати нормою, бо ми знаємо, що насильство починається там, де ніхто вважає іншу людину неважливою. І ми знаємо, що протидія – це інколи встати й піти, інколи втекти з окупації, інколи вмовити дитину не мовчати, інколи сказати «я не дам себе принижати». У полоні, в підвалах фільтрації, в лікарнях, в школах, у судах українці говорять одне – ніхто не має права вирішувати, чи ти маєш право на життя і мову, свободу й гідність. І навіть якщо світ мовчить, ми ніколи не мовчатимемо.